Добрий день. Це відеоінструкція, як можна легко і швидко мігрувати з bitrix двадцять чотири у Worksection. Як тільки ви зареєстрували аккаунт, ви одразу будете бачити ось таку інформацію. Це загальна інформація про проект і про задачі, які у вас створені по замовчуванню, щоб ви орієнтувалися, на якій сторінці ви знаходитесь. Ви одразу можете рухатись у правий верхній куток, натискати на свої ініціали і вибирати налаштування аккаунту. Далі переключатися на останню сторінку, яка називається «Імпорт», і вибираєте систему, з якою хочете мігрувати. В нашому випадку це bitrix двадцять чотири. Після чого ви можете отримати вебхук для самого імпорту даних. Давайте розберемо, що таке вебхук і як з ним працювати. Ви переходите, і тут є детально розписана інструкція, як все це пройти. Давайте ми зараз одразу її виконаємо з вами. Отож, ми цей блок з вами пройшли, і зразу нам потрібно скопіювати наступне посилання, де ми додамо назву нашого аккаунту замість ось цих слів. Ми заходимо в аккаунт Bitrix і прямо звідси копіюємо назву нашого аккаунту. Вона теж виділяється ось таким яскравим білим кольором, щоб ми розуміли, що потрібно копіювати. Звідти скопіювали і сюди додаємо. Нас одразу перекидає на сторінку в Bitrix з вебхуком. Ми натискаємо вхідний вебхук, як розписано це в інструкції. І далі ми можемо як за інструкцією, так і можете разом зі мною по відео налаштувати наступні поля. Ми спускаємося вниз, і там, де налаштування прав, ми плюсиком обираємо, яку інформацію ми хочемо звідси експортувати. Обов'язково це будуть е, наші користувачі. Також ми зможемо експортувати завдання. Після чого можна ще експортувати диск, це те, що обов'язково потрібно, і можна експортувати також наші робочі групи. Це все ми підготували. Це перший крок. Далі ми маємо зберегти ці зміни, і після чого ми забираємо ось це посилання, яке в нас згенерувалося. Копіюємо його, переходимо на нашу сторінку з міграцією у Worksection і вкладаємо сюди посилання, яке ми ще не скопіювали. Далі натискаємо кнопку Import, і все, і у нас ось тут почався прогрес міграції з Bitrix у Worksection. Це займе певну кількість часу, відповідно до того, скільки інформації ми будемо переносити з Bitrix, і одразу ця інформація у вас розкидається по відповідним сторінкам в нашій системі. Тобто на сторінці проєкту ви будете бачити ваші проєкти, учасників, а також завдання, які ви змогли перенести. На цьому все. Бажаю вам вдалих проєктів. Гарного дня!